Зараз уже початок липня, і я стою біля тої самої сливки. Вже третій раз сюди, до речі, я прийшов е, в цьому році, до якої я підходив і знімав відео в травні місяці, десь в середині, і на початку червня. Відео називається «Як доглядати за щепами, за окуліровками». І зараз тут теж треба трошки з цими окуліровками попрацювати. Єдине, що, можливо, тут вже більше йде саме формування дерева, але враховувати щепи теж потрібно. Значить, деревце це йому другий рік тільки, воно дуже гарно в цьому році підросло, бачимо чудові прирости. І тепер розбираємося з нашими щепами. Хто дивився, пам'ятає, оця була щепа найкраща. І ось вона така вже пішла, бачите, яка здоровенна. Якщо подивитись отак збоку, то центральний провідник і ця щепа, вони практично на одному рівні. Відповідно, що треба зробити? Треба зробити, щоб центральний провідник був лідером, а нашу окуліровку, ну це вже не окуліровка, це вже щепа, да? Її треба е, зменшити, обмежити. Я її десь аж ось так можу перевести на ось такі прирости в сторони. Ось вони. Е, далі можна ще оцю теж вкоротити десь ось тут. Тобто це та сама наша щепа, той самий сорт цих два пагона, той вище хай гілкується, цей вкоротив нижче, хай гілкується нижче. Тепер дивимося до наступних щеп. Ну, зразу кидається в очі оця червона. Її можна десь на цей самий рівень плюс-мінус щось коротити, але бажано, звичайно, було би їх підв'язати. Зараз і в мене немає можливості і часу, то я їх просто ось так вкорочу, щоб вони не дуже загиналися. І хай, ну, трошки нижче вийшло, але приблизно на тому рівні, хай ось тут вони теж дають якесь гілкування. От, підросла вона теж непогано. А ось тут третя, хто дивився, той пам'ятає, вона фактично не розвивалась. І тільки завдяки тому, що е, кілька разів я ось тут видаляв пагони на е, рідному сортові, тільки завдяки цьому вона все-таки проснулася і пішла. І дала такі гарненькі, дивіться, які прирости. Погано, що цих два пагона з одної бруньки, бажано було б один з них прибрати. От я цей двійничок прибрав. Тепер лишилася щепа одна гілочка. І що ще можна зробити? Верхівку трошки обмежити теж до гілкування. Ось так от можна, сантиметрів на двадцять-тридцять вище за інші гілки. І ось ця гілка, вона дуже виділяється, вона рідна. Її можна теж десь на ось такий рівень коротити. О. І ще дуже бажано цю гілочку тако чуть-чуть підв'язати.